Ен Ем Те з математики за двадцять четверте травня двадцять п'ятого року. Перше завдання, перші п'ятнадцять завдань. Перше. Спростіть вираз шість ікс додати дванадцять, дробова риска три. три просте число, а значить, щось можна зробити з чисельником. три винести за дужку. Оскільки три просте число, то тільки з трійкою може бути скорочення. два ікс, шість ділимо на три, два ікс, додати, дванадцять ділимо на три, чотири, знаменник три, три скорочуємо, залишається два ікс додати чотири, варіант відповіді Б. Залежність заряду акумуляторної батареї смартфона, по Y у нас заряд, за ним ми спостерігаємо, по X у нас час, від часу. За графіком визначте заряд акумуляторної батареї через годину двадцять хвилин. А дивимося, що в нас по горизонталі. Хвилини. Година і двадцять хвилин. Година – це шістдесят хвилин, плюс двадцять хвилин, вісімдесят хвилин. Ось вісімдесят хвилин. І шукаємо, який був заряд. сімдесят відсотків. Варіант відповіді Б. Довжина сторони ромба, тільки ромб у нас трішки нестандартно відображений, на стороні лежить. Частіше ромб рисуємо, що він стоїть на одній з вершин, тому що його діагоналі перетинаються під прямим кутом, і це нам підказує, що це фігура ромб. Коли він лежить на стороні, важче побачити, що це ромб. Якому числу може дорівнювати периметр ромба? Довжина сторони виражена цілим числом. Всі сторони ромба рівні, а значить наше число повинно ділитись на чотири, щоб відповідь була ціла. тридцять вісім на чотири націло не ділиться, сорок два на чотири не ділиться, п'ятдесят шість на чотири, сорок плюс шістнадцять, так. шістдесят п'ять не ділиться, вісімдесят два не ділиться. Укажіть проміжок, якому належить корінь рівняння. Дії з дробами. Так, х дорівнює дріб помножити на х, треба так це рівняння читати, дорівнює дріб. Х дорівнює права частина поділити на чотири тринадцятих. Або думаємо за європейським стилем. Дріб помножити на х дорівнює чомусь. Щоб знайти х, треба виконати обернену дію до присутньої, до множення, це ділення, тобто треба поділити на чотири тринадцятих. Ділити ми можемо тільки неправильні дроби, тому три цілих дванадцять тринадцятих переводимо в неправильні. три помножити на тринадцять – тридцять дев'ять, тридцять дев'ять додати дванадцять.
Краще виконати в стовпчик. одинадцять, один передаємо наперед, чотири плюс один – п'ять, п'ятдесят один. Ітого х дорівнює мінус п'ятдесят одна тринадцята поділити на чотири тринадцятих, ділення дробів не існує, переходимо до множення, помножити на обернений дріб. Взагалі ділення дробів не існує. На десятковий дріб ми також не ділимо. Ми переходимо до ділення на ціле число. тринадцять скорочуємо, п'ятдесят одна четверта. В який інтервал попало наше число? п'ятдесят один приблизно треба поділити на чотири. п'ятдесят один – це сорок плюс одинадцять. одинадцять поділити на чотири. От якби було дванадцять, то це приблизно, то це точно три. А це трішки менше, ніж три. Приблизно трішки менше. Нам не треба дуже точно рахувати. Тобто десять і трішки менше, ніж три. дванадцять, кома, там, наприклад, дев'ять з чимось. Але з мінусом. Мінус дванадцять, кома, дев'ять, допустимо, з чимось. Мінус десять, мінус дванадцять з чимось. Бічна грань правильної шестикутної піраміди є. Бічна грань піраміди завжди трикутник. Основа може бути будь-яка, трикутник найменше, чотирикутник, трапеція, це теж чотирикутник, п'ятикутник, шестикутник, а от бічна грань тільки трикутник, а у призми бічна грань тільки прямокутник. Так. Правильний шестикутник, ага, ще причому рівнобедрений трикутник, тому що правильно. Укажіть парну функцію. три в степені два х, степенева функція ніколи не буває парною. Синус х непарна, але тут плюс один – це перенесення по y, непарність зіпсувалася. Вона ні, ні парна, ні непарна. Е, гіпербола непарна, ідеально непарна, але нас просять парну. два помножити на х четвертий. Х четвертий парна, помножити на коефіцієнт додатній чи від'ємний, парність не псує. Це парна. два х ні парна, ні непарна. Y дорівнює х непарна. Досить дивно, непарна функція y дорівнює х. Бісектриса перший, третій, четвертий. Y дорівнює мінус х також непарна функція. Хоча в школі про це рідко говориться, але на ен ем те зустрічається. Які з наведених тверджень є правильними? Існує прямокутна трапеція, існує прямокутна трапеція, існує прямокутна, існує хоча б одна. Тут потрібно нарисувати прямокутну трапецію. Я не підготувала цей рисунок. Тобто рисуємо дві паралельні основи.
Прямокутну трапецію і бічну сторону. Ну, і тепер аналізуємо. Існує, навколо якої можна описати коло? Ні, не існує. Яка головна умова е, вписаного кола? Вписане коло, мабуть, в чотирикутник умова найлегше запам'ятовується. Сума протилежних сторін дорівнює сумі протилежних сторін. Яка головна умова описаного кола? Сума двох протилежних кутів сто вісімдесят. Це неможливо у цій трапеції. дев'яносто плюс тупий кут, дев'яносто плюс гострий кут. Існує прямокутна трапеція, у яку можна вписати коло. Так, існує. Хоча б одна існує. Існує прямокутна трапеція, висота якої вдвічі менша за більшу бічну сторону. Висота якої, висота це і є бічна сторона, вдвічі менша за більшу бічну. Значить, мені треба попрацювати з правою частиною. Я, як завжди, без попередньої підготовки, щоб розв'язувати експромтом. Тобто, так, як ви маєте це робити на екзамені. Мені треба порівнювати висоту з більшою бічною стороною. В даному випадку висота є однієї з бічних сторін, але мені треба їх якось трішки зв'язати разом. Тому я проводжу висоту з правої сторони і розглядаю прямокутний трикутник. Вдвічі більше це повинен бути в прямокутному трикутнику кут тридцять градусів, якщо ми зв'язуємо між собою гіпотенузу і катет. Так, а тепер існує прямокутна, висота якої вдвічі менша. Тобто х, два х. Чому не може такого бути? Існує тоді, коли отут кут тридцять градусів. Ну, нас навіть це не просять. Так. Значить, у нас вірний, другий, третій і варіант відповіді Г. Модуль. В попередньому завданні був корінь квадратний, ми теж до модуля переходили. Зробимо всі числа в однаковому форматі. Присутній корінь я не можу відразу швидко зрозуміти, що більше, два корінь з двох чи три. Робимо обидва числа під коренем. Двійку заносимо під корінь, це буде чотири на два – вісім. Трійку заносимо під корінь, це буде дев'ять. Тепер я бачу вісім менше, ніж дев'ять, відповідь під модулем від'ємна, а значить відповідь після розкриття модуля це буде три відняти два корінь з двох, тобто навпаки, щоб не виконувати зайвих розкриттів з мінусом. Тут легко зрозуміти, чому така логіка. Масу дорогоцінних каменів вимірюють в каратах. Один карат нуль цілих дві десятих грами. Обчисліть масу діаманта нуль цілих вісім десятих каратів. Частина, тобто неповний карат. Я порахую спочатку його масу в грамах. нуль цілих дві десятих грами помножити на нуль цілих вісім десятих.
Ем, для багатьох теж така дія множення не зовсім легка. Якщо придивитись до множення, тільки дві адекватні нормальні цифри. два на вісім помножити потрібно. І потім правильно поставити кому. два на вісім – шістнадцять, але я відступаю, тому що у мене можуть появитися попереду нулики. Тепер рахую, скільки цифр під час множення знаходилось після коми. Одна в першу і одна в другу. Разом дві. І в відповіді теж повинно бути дві цифри після коми. Нулик треба дописати. нуль цілих шістнадцять грамів. нуль цілих шістнадцять грамів я повинна перевести в кілограм. Кілограм в тисячі раз більша одиниця, а значить, я повинна поділити на тисячу або помножити на десять у мінус третій. Тобто це дорівнює нуль цілих шістнадцять помножити на десять у мінус третій уже кілограмів. Але такий запис нестандартний. Стандартним вважається той запис, коли одна адекватна цифра, відмінна від нуля, потім кома, все, що після неї повинно йти, і степінь правильно треба записати. Я перенесла кому в сторону збільшення числа, а значить в степені повинна зменшити на мінус одиницю. На один знак зменшую на мінус одиницю. Мінус три, мінус один, разом мінус чотири кілограмів. І це відповідь Г. В прямокутній системі координат у просторі задано сферу з центром в точці. Точка А належить цій сфері. Я можу знайти радіус як відстань між двома точками, але повинна розраховувати. Відразу це неможливо побачити. Яка з наведених точок лежить всередині сфери? О-о, добре. Шукаємо радіус. І це так треба багато робити розрахунків. ОА в квадраті дорівнює мінус один, мінус одинадцять, мінус дванадцять в квадраті, два, мінус мінус три, п'ять в квадраті, мінус п'ять, плюс п'ять, нуль, тринадцять в квадраті. сто сорок чотири плюс двадцять п'ять, тринадцять в квадраті. Хто готувався до ен ем те, знає. Прямокутний трикутник п'ять, дванадцять, тринадцять. Так, тринадцять квадратів. А тепер мені треба від кожної точки порахувати відстань до центру, тобто до точки О. І якщо ця відстань буде менше, ніж тринадцять, то належить.
Щоб воно було менше, ніж тринадцять, треба, щоб, щоб зайве не рахувати. Давайте подумаємо, треба, дивіться, одинадцять мінус одинадцять – нуль, мінус три мінус три – нуль. О, я вже відразу побачила. Треба, щоб дуже схожі були ем, координати точок. Це відповідь Б. Для неї рахуємо відстань від точки до центру. одинадцять мінус одинадцять – нуль в квадраті, плюс мінус три мінус мінус три – нуль в квадраті, плюс шість мінус мінус п'ять – одинадцять в квадраті, так? шість плюс п'ять – одинадцять в квадраті, одинадцять в квадраті менше, ніж сто шістдесят дев'ять. Ну, або це одинадцять в квадраті. Менше, ніж тринадцять в квадраті. Ну, тут треба було трошечки бути ловким ерудованим, щоб не рахувати всі точки. Одинадцяте. Нерівність степенева, угу. Але квадратична. Краще її розв'язувати, і можна було б розв'язувати через модуль два в степені х плюс один в квадраті менше три в квадраті. Але таку нерівність простіше, логічно розв'язати, розкривши дужки як квадратну нерівність. чотири ікс квадрат плюс чотири ікс плюс один мінус дев'ять, плюс один мінус дев'ять мінус вісім. Менше нуля. На чотири ділю. Х квадрат плюс х мінус два менше нуля. Повіяти можна. Які два числа при множенні дають двійку? Це тільки один і два. Одне з них від'ємне. Щоб довго не думати, припускаємо, що від'ємне число два. Я точно знаю, що від'ємне два. Тепер додаємо один мінус два. Це буде мінус один. Змінюємо суми знак навпаки. Це буде плюс один. Дивимось на число біля х, на коефіцієнт біля х. Плюс один. Я правильно поставила знак мінус. А якби неправильно поставила, то треба було б поміняти навпаки. Тобто тут тільки дві альтернативи. Або одиниця з мінусом, або двійка з мінусом. Припускаємо, що якесь число з мінусом, і швидко перевіряємо, так це чи ні. Не так, поміняли навпаки. Так, а тепер для квадратної нерівності рисуємо числову вісь. Виставляємо дві точки. Це мінус два незафарбований і один.
Оскільки перед іксом в квадраті плюс, я маю право з правої сторони зверху починати рисувати. Змійку, так сказати. Або парабола у нас тримає ручка вгору. Нам треба менше нуля, від мінус двійки до одиниці з круглими дужками. Варіант відповіді Д. дванадцять. На стороні Б С вибрано е, точку К, так що кут Б А К тридцять, вони це нарисували, А К дорівнює вісім, підписую, що це вісім, вам прийдеться цей рисунок рисувати, тому що на ньому треба працювати. Знайдіть площу трикутника. Ну, по-перше, ой, площу прямокутника. По-перше, звертаємо увагу на ту фігуру, в якій найбільше підписано числових значень. Це трикутник А Б К, він прямокутний. В ньому відома гіпотенуза і кут тридцять градусів. Ну, нібито відразу хочеться сказати, що Б К чотири, але нам Б К тут не потрібно. Тут нам потрібно А Б. І А Б будемо рахувати через тригонометрію. Як зрозуміти, яку вибрати функцію, щоб порахувати А Б? Починайте з син, оскільки гіпотенуза задіяна, то це або синус, або косинус. Починайте писати з синуса завжди. Нічого страшного, що ви напишете вираз для синуса, він вам не підійде, ви напишете вираз для косинуса. От я бачу, що це для косинуса потрібно, косинус потрібно використати. Пишу косинус тридцять дорівнює відношення прилеглого катета, тобто А Б, поділити на гіпотенузу на вісім. Косинус тридцять – це корінь з трьох на два з таблиці беремо. Відразу підставлю, щоб була красива пропорція, і виражаю А Б. Тут можна скоротити на двійку, і А Б дорівнює чотири коріння з трьох. А тепер цей кут тридцять градусів. А К бісектриса, значить оцей теж тридцять. А в прямокутнику весь кут А був прямий, а значить оцей теж тридцять. А в трикутнику А Д С я знаю С Д, це чотири кореня з трьох. Тому що мені А Д ще потрібно знайти. Тепер розглядаю в цьому трикутнику, яку функцію треба використати тригонометрично, щоб порахувати А Д. А Д – це другий катет. Два катета між собою зв'язує виключно тангенс. У вас в Н М Т інших функцій котангенс не використовують. Тангенсом користуються достатньо. Тангенс дорівнює, тангенс тридцять, відношення протилежного катета, катета, на який дивиться кут тридцять градусів. Ой, сорі, говорю, пишу тангенс тридцять градусів дорівнює відношенню протилежного катета чотири корені з трьох до прилеглого катета. Ну, так і напишемо А Д. Тангенс тридцять – це корінь з трьох поділити на три. Прийдеться писати. Корінь з трьох поділити на три дорівнює чотири корінь з трьох поділити на А Д.
Корінь з трьох, корінь з трьох скоротили. За основною властивістю пропорції А Д дорівнює чотири помножити на три – дванадцять. Тепер А Д множимо на А Б. дванадцять множимо на чотири корінь з трьох. дванадцять на чотири – сорок вісім коренів з трьох. Знайдіть похідну функцію. два плюс три х мінус перший похідна дорівнює, похідна від двійки нуль, як від константи, плюс три, коефіцієнт залишається, похідна від х мінус перший, мінус одиниця, помножити на х степені мінус один мінус один, тобто мінус два. Це дорівнює мінус три на х у другій. Перший варіант відповіді. чотирнадцять. Система рівнянь. два в степені y плюс два ікс плюс два ікс дорівнює шістдесят чотири, два ікс мінус y дорівнює дванадцять. Очевидно, що перше рівняння це степеневе, і, мабуть, припускаємо, що шістдесят чотири – це степень двійки. Хто не знає на пам'ять, пишемо степені двійки. два множимо на два, пишемо вниз чотири. Тепер останнє число множимо на два. Швидко множимо, поки не дійдемо до шістдесяти чотирьох. вісім, вісім множимо на два, шістнадцять множимо на два, тридцять два множимо на два, шістдесят чотири. Яке це число в стовпчику? Перше, друге, третє, четверте, п'яте, шосте. Тобто шістдесят чотири – це два в шостому. А значить, два ікс плюс y, я буду в правильній послідовності писати, дорівнює шість, два ікс мінус y дорівнює дванадцять. Система готова до розв'язування способом додавання. два ікс плюс два ікс – чотири ікс, y мінус y – нуль, шість плюс дванадцять – вісімнадцять, х дорівнює вісімнадцять четвертих або дев'ять других, або чотири з половиною. Мені десятковий дріб потрібний буде. чотири з половиною. Ще y треба порахувати. Будь-яке рівняння беремо. Наприклад, перше. Тоді y дорівнює шість відняти два помножити на дев'ять других. Двійка скорочується, шість відняти дев'ять мінус три, чотири з половиною відняти три, один з половиною. п'ятнадцять. три пі на два відняти альфа. Мені зручніше три пі на два представити як двісті сімдесят.
Тут не грає ролі, в якому форматі ви рахуєте, чи в кут у радіанах використовувати, чи в градусах. Ви все рівно будете переходити до гострого кута. Ось двісті сімдесят градусів. Мінус альфа – це третя четверть. Синус третьої четверті від'ємний, тому буде мінус. Так як використовуємо кут двісті сімдесят градусів, синус змінить назву на косинус і альфа. Поділити на косинус альфа. Косинус альфа поділити на косинус альфа скоротилось, залишилась одиниця із мінусом. Мінус одиниця. Відповідь. Успіхів!